Дорогі мої підписники, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу відвідати та показати вам могилу видатного актора Андрія Харитонова. Народився він в Києві, закінчив театральний інститут імені Карпенка-Карого, де, власне, відбувся період становлення його як актора. Після заглавної ролі у фільмі «Овод» він здобув всесоюзну популярність. Далі було багато знакових ролей. Людина неймовірно талановита. Також він був кінорежисером, чудовим графіком, навіть оформлював деякі з книг. Зараз я ось уже підходжу до місця його поховання. Помер він у віці 59 років у Москві. Він мав російське громадянство, проте заповідав поховати себе в Києві. Тому в 19-му році, після його смерті, відбулось прощання, кремація, а потім, згідно із його останньою волею, його прах був похований ось тут, біля могил своїх родичів.
Він став зіркою вже після дебютної ролі в кіно, а його образ із фільму «Овід» закохує у себе з першого погляду.
Если бы вы только знали, я чуть не лишился рассудка в последние дни. Как будто заново пережил всю свою жизнь. Тяжела десница Господня.
Про Андрія Харитонова говорили: неймовірно красивий, харизматичний, талановитий. Спочатку хлопця вабило зовсім інше мистецтво – малювання. Батьки бачили його інженером, але Харитонов подався у театральний.
Наш педагог.
Да.
Він розповідав, що він їхав якось у трамваї, і заходить якийсь хлопець, дуже цікавий хлопець. Він так подивився і думає про себе, як він розповідав, а чого ж такі люди не поступають до театрального інституту, а якісь... І на слідуючий день приходить Андрій.
Олександр Григор'єв та Віктор Андрієнко навчалися з Андрієм Харитоновим на одному курсі.
Ми з Сашею його запам'ятали як світлу, добру, просто потрясну, потрясну людину. Я весь час малював комікси от, на нього. Ми його Ален Делон називали Сашку. І ми з Андрієм удвох. Тобто я писав картинку, потім перекидав Андрія, а Андрюша перемалював слідуючу, бо що він класно малював.
Особливо актори згадують 1978-й. Тоді вони ще студенти готувалися до дипломної вистави «Гамлет». Головна роль за красунчиком Андрієм Харитоновим. Уривок вистави побачив український режисер Микола Мащенко і забрав хлопця у свою стрічку «Овід».
Велика ли она, ваша любовь? Отречетесь ли вы ради нее от вашего Бога?
Ця сцена у в'язниці в дуеті із Сергієм Бондарчуком стала однією з найскладніших і найсильніших у фільмі.
Вони зіграли отакий пік, і Бондарчук сказав, що це просто геніальна людина, геніальний актор.
До речі, під час її зйомок не обійшлося і без кумедних моментів.
І коли пішов Бондарчук, і вся толпа побіжала за Бондарчуком і забила Андрія. І він залишився прикутий, лежить, вимикли світ, і він пролежав там, я не знаю скільки годин, пролежав один у темній оцій тюрмі.
Андрій лежав прикутий.
Після виходу «Овода» на 20-річного Андрія Харитонова звалилася слава і народна любов. Листи від закоханих прихильниць летіли з усіх куточків країни. Зрештою, їх назбиралася ціла валіза, успішний у жінок і бажаний для режисерів. Андрія Харитонова активно кликали зніматися. 1983-го він переїхав із Києва до Москви, грав у театрі та кіно. Загалом на його рахунку більше трьох десятків ролей: «Таємниця чорних дроздів», «Людина-невидимка», «Зірка і смерть Хоакіна Мур'єти». Проте саме «Овода» Харитонов називав своєю найбільшою удачею.
Ему было все равно, куда плыть, но он стал править туда, где сгущением тьмы проступал берег. Я жду, я вижу, я скоро узнаю. Во власти такого чувства был теперь Грей.
Кілька років тому він зовсім покинув кіно. А на початку 2019-го близька подруга Андрія Харитонова написала пост у соцмережах. Благала фінансової допомоги для актора.
Настає час, і артиста беруть приступом забуття, хвороба, онкологія і самотнє згасання. Андрій Харитонов, всесоюзний овід, не став винятком. Його з'їдає хвороба. Здійсніть необтяжливий для себе гарний вчинок. Не дайте великому артисту проживати своє життя в муках.
Люди відгукнулися. Андрій Харитонов переніс кілька операцій, дуже схуд, але до останнього умів сміятися над своїм болем і ненавидів жаліти себе. Його не стало 23 червня, за місяць до 60-го дня народження. Поховають улюбленого овода на батьківщині, у Києві.
Я скоро умру.
Я умру в отчаянии от того, что больше не увижу вас.